计划 从中国买物，物 流可以为你省环境污染，还会 不是你一般的领域。
Плануєте імпорт з Китаю? Перевірте, чи не замовляєте заборонений товар. Інакше конфіскація, штраф або кримінальна відповідальність.
那些物流成 本最高的首先是送货方式，空运速度快，但成本较高，海运更便宜，但是监管如果是食品最好 将货物放货 物这样烧不而且单
Що саме заборонено вивозити з Китаю? По-перше, зброя, боєприпаси, вибухові речовини. Навіть сигнальні ракети, піротехніка чи ножі можуть створити проблеми. По-друге, наркотичні та психотропні речовини, у тому числі препарати, що використовуються як прекурсори. По-третє, радіоактивні матеріали. Навіть медичне обладнання з радіоізотопами потребує окремих дозволів.
路线。
Четверте культурні цінності.
如果供应商位于中国内陆，必须为前往 港口或仓库额外费用，或者物流公司提供更 快的路线，这可以缩短时间，但会提高价格。
Антикваріат, археологічні знахідки, старовинні книги категорично заборонені до експорту. П'яте екологічно небезпечні товари: пестициди, хімікати, рідкісні дикорослі рослини, кварцовий пісок.
第三是 特朗军事，战争导致人力成本上升，运 输工具在海 关排队可能 导致延误，违反旅 客不 能
Шосте товари подвійного призначення. Наприклад, дрони, лазери, компоненти для військової техніки. Без ліцензії не вивезете. Що з цим робити? Працюйте з тими, хто розуміє нюанси митного законодавства Китаю.
第四是单据的 正确性，正确表明 货物的编。
UTEC перевіряє ваш товар перед замовленням та допомагає уникнути ризиків.